А дійсно, в самих перших днів невмотивованої агресії Російської Федерації проти України, як це кажуть західні СМІ, постало питання паралелі між Тайванем та Україною. Саме в контексті того, що певні аналітики казали, що агресія Російської Федерації проти України – це, скажімо так, передісторія потенційно можливого військового конфлікту Китаю і Тайваню. Але є певні, як, скажімо так, подібності, так і відмінності. Що стосується відмінності, насамперед, з точки зору країн Заходу, Тайвань є Китай. Тобто це важлива річ, що Китай сприймається як єдина країна, що Тайвань є частина Китаю, а в той час як Україну не сприймали як частину Російської Федерації. Тому якщо, якщо теоретично атака Китаю на Тайвань – це фактично в межах однієї країни, то атака Росії на Україну – це абсолютно різні країни. Водночас, як аналітики зазначали, включаючи вебінар, організатором якого був Національний інститут стратегічних досліджень, ситуація в, щодо України, вона продемонструвала насамперед те, що НАТО як організація, вона захищає не території, а цінності. Тобто, чому НАТО підтримує Україну? Тому що Україна стоїть на тих же самих цінностях, на яких стоїть НАТО. І ця сама ситуація фактично почала проєктуватись на Тайвань. Тому що вони кажуть, Тайвань має ті ж цінності, що і Західний світ, і оскільки ми захищаємо насамперед цінності, то значною мірою ми будемо захищати ці цінності в Тайвані. І як зазначали певні аналітики і під час цього вебінару, згаданого мною, що Європейський Союз, по великому рахунку, до двадцять четвертого лютого до Тайваня відносився як, як до американської проблеми, тобто, що він далеко і нам про це не слід думати. Зараз, коли ситуація змінилась, коли е, оця ця теза про те, що захист цінностей перед усім, то Європейський Союз також каже, ні, що оскільки ми захищаємо цінності, то Тайвань також для нас важливий. Безумовно, це бачить Китай. Безумовно, як принаймні зазначали учасники вебінару, Для Китая це означає, що вірогідність військового вирішення питання по Тайваню, вона зменшилась. Просто тому, що бачать, що Захід, який до цього, скажімо так, мляво реагував на це питання, він продемонстрував певну активність. Більше того, Китай, він іноді сподівався на те, що будуть відмінності у позиціях США і Європейського Союзу. Більше того, певні аналітики казали, що ось були сподівання Китаю, що агресія Російської Федерації проти України, вона посилить ці розбіжності. Але, як ми бачимо, навпаки, країни Є С та США стали, якщо не абсолютно близькими, то ближчими, ніж були до. І в цьому контексті оця єдність Заходу – це є запобіжник того, що буде така агресія проти Тайваню. Крім того, такий важливий момент, що, як зазначали учасники цього ж вебінару, знову ж таки, що для а, Китаю а, позиція спочатку по Криму дві тисячі чотирнадцятого року, а зараз по агресії України, а, верне, проти України, а, вона дуже суттєво підриває його позицію по Тайваню. Тому що а, з точки зору ідеології Китаю о, не мож, не слід визнавати анексії певних територій чи, скажімо, ситуацію, коли певна територія країни проголошує свою незалежність, як формально хотів зробити Крим, і потім це було з певними частинами України, Луганськ, Донецьк. Отже, коли Китай, як вони сказали, зберігає нейтралітет, який радше нагадує про російський нейтралітет, фактично він підриває свою позицію по Тайваню. І це важливо, тому що їм потрібні аргументи у вирішенні питання Тайваню, і поки вони зберігають цю свою позицію нейтралітету, вони фактично втрачають аргументи по Тайваню. Тому це, це може впливати на них у майбутніх періодах з точки зору того, що вони змінять свій, скажімо, нейтралітет, який розглядається як проросійський, на більш чітку позицію, яка точно не буде проросійська. Тобто це основні паралелі, які створила ця ситуація. Маю на увазі немотивована агресія Російської Федерації проти України, що вона створила, власне, у відносинах Китаю і Тайваню. А далі будемо дивитись, тому що всі погоджуються з тим, що від перебігу цієї ситуації буде багато чого залежати. Тому що якщо Росії не вдасться реалізувати свої цілі, то для для Китаю це буде ознака того, що навряд чи вона легко зможе з Тайванем вирішити свої питання, і навпаки, якщо Росії все вдасться, то, можливо, для Китаю це буде слугувати певним аргументом того, що треба діяти. Але та динаміка, яку ми маємо на сьогоднішній день, показує, що Росії не вдається зробити, що вона хоче. Це в тому числі впливає на Китай. А, поки що є розмови, але вони вже існують про те, що підтримка, хай мовчазна, Китаєм Росії вже піднімає питання про те, наскільки а, сучасне керівництво Китаю може гарантувати свої позиції у майбутньому. Вже відбулись певні зміни у уряді Китаю, коли людина, яка підтримала, скажімо так, дії Росії, була звільнена зі своєї посади в Китаї, заступник міністра закордонних справ. Тобто все це ознаки того, що Китай потрошку, але все ж таки розуміє, що краще зараз змінити ситуацію, поки не пізно. А учасники вебінару зійшлись на думці, що а, Китай радше програє від цієї агресії, ніж виграє. Чому програє? Тому що, по-перше, вони отримали єдність Заходу. По-друге, вони отримали ситуацію, при якій основний опонент, який існує для Китаю, принаймні, як вважає Китай, це організація НАТО, яка, знову ж таки, з точки зору Китаю, є абсолютно американська відомим блоком, тобто для них основний конкурент США, НАТО для них інструмент США, і ця організація, отже, прирівнюється до США, і якщо в попередні періоди було враження, що НАТО втрачає свій вплив, що НАТО деградує, що НАТО як організація може зникнути, фактично агресія Російської Федерації проти України призвела до того, що НАТО повертає свою вагу. Якщо дві країни Європейського Союзу, я маю на увазі Швецію і Фінляндію, ніколи раніше не казали про бажання бути в НАТО, більше того, Швеція по великому рахунку понад триста років а, взагалі була нейтральною країною, тобто після відомої поразки під Полтавою, тобто Швеція після цього різко змінила свою зовнішню політику і ніколи не втручалася в справи інших країн, отже, фактично був нейтралітет. Паралельно інша країна, Фінляндія, вона після створення НАТО не вступала в цей блок, і навіть з'явився термін фінляндізація, який означав, що країна, яка формально західна, але при цьому вона не є в НАТО, тобто вона такий собі місточок між Радянським Союзом та НАТО. Отже, ці дві країни, вони різко змінили свою точку зору, і вони захотіли бути в НАТО.
Тобто для Китаю це дуже неприємний сигнал з приводу того, що НАТО посилюється. І тобто це а, політичний мінус. Плюс, е, ріш, знову ж таки, рішучість Заходу і те, що, що з'явився цей термін, що НАТО захищає цінності, а Китай, хоч і розглядається час, скажімо так, єдиною країною, включно з Тайванем, але при цьому е, певні політики в США і в Є С кажуть, що все ж таки Тайвань відстоює наші цінності, а Китай не зовсім наші цінності. І це може бути підґрунтям того, що все ж таки бажання підтримати Тайвань все ж таки буде. І у разі, знову ж таки, військової операції Китаю проти Тайваню, підтримка може все ж таки надійти, і ситуація в Україні показує, що дійсно є військова підтримка. А далі момент економіки. Китай бачить, що у відповідь на немотивовану агресію проти України Російська Федерація зіткнулася з значними економічними санкціями, які дуже сильно шкодять її економіці. Вона може казати в публічних виступах, що все добре, але, скажімо так, Китай має дуже непогану агентуру в Російській Федерації, як мені здається, і вони бачать, що ситуація не така ідеальна і що економіка, вона може зіткнутися з великими проблемами. І це не лише маю на увазі а, ситуацію з дефолтом, оголошеним дефолтом, це одна з багатьох складових, а сам факт того, що економіка країни демонструє все гірші і гірші показники, і виникають в ній дисбаланси. І Китай розуміє, що у разі його агресії проти Тайваню такі ж самі санкції можуть бути проти нього, які можуть дуже сильно зашкодити економіці Китаю, яка значною мірою була побудована на отриманні вигод від глобалізації. І ось в тому, власне, як на мене, і полягає основний негативний чинник для Китаю, що Китай був найбільшим отримувачем вигід від глобалізації. А ситуація з невмотивованою агресією Російської Федерації проти України поставила глобалізацію під питання. Коли провідна торговельна організація в світі СОТ, яка створена була для того, щоб у всіх були єдині правила торгівлі, коли в цій організації країни Заходу починають запроваджувати проти Російської Федерації підвищені мита, і коли відмовляють їй у основному для світової організації торгівлі статусу найбільш привілейованого партнера. Тобто СОТ побудований на цьому статусі, і ось фактично Росію цього статусу позбавляють. Тобто, з одного боку, Росія залишається в СОТ, з іншого, те, що дозволяло б їй продавати її товари з встановленим дахом мит, от Цього даху вже немає, тобто вони стали вище. А Російська Федерація не настільки сильно залежить від експорту, як Китай. І якщо проти Китаю будуть застосовані аналогічні підходи, то втрати економіки Китаю будуть набагато більш значними. І Китай це бачить. Китай бачить оці ці кроки, розуміє, що навіть сам факт розмов про можливість виключення Росії з СОТ, так, це дуже важко, але тим не менш розмови такі точаться, підриває цю глобалізацію і підриває те, за рахунок чого Китай отримує свої вигоди. І це йому, безумовно, не подобається. І ще один момент, який також дуже важливий, що Китай – країна, яка купує багато сировинних товарів для того, щоб виробляти свою продукцію. І ось ціни на сировинні товари через мотивовану агресію Російської Федерації проти України почали стрімко зростати. Лише одна пшениця м'яких сортів, з якої роблять хліб, у квітні цього року була вдвічі дорожча, ніж в січні. В травні ситуація з цінами трохи покращилась з точки зору, вони зменшилися ціни, але тим не менш вони залишаються доволі високими. Також доволі високі ціни на енергоносії, які Китай також купує. Тому для Китаю ситуація зростання цін на сировинні товари, тобто не на кінцеву продукцію, яку Китай продає, а на сировинні товари, які Китай купує, вона дуже невигідна. І вона підриває економіку також, тому що готова продукція, вона не сильно змінила ціні, а ось сировина так вона зросла. І зростання готової лише побудоване на, скажімо, вкладі сировинної продукції, але там не, не співмірне зростання більше у сировинах. Тому для Китаю це все втрати. І, звісно, він не зацікавлений в, скажімо так, в довготриваючому конфлікті саме через те, що він подриває основу китайської могутності, це глобалізація. І це можливість вільного доступу до ринку інших країн. Тому що ми розуміємо, що Китай є основний експортер в світі. Часткою там, за різними оцінками, біля тринадцяти відсотків світового експорту товарів – це Китай. А якщо згадаємо періоди там, до приєднання Китаю до СОТ, вони були шостий в світі експортер, зараз перший. Тому для них цей момент, він дуже болісний, і тому Китай не зацікавлений в триваючому конфлікті, і все ж таки будемо сподіватися, що він вплине на Російську Федерацію, як він це зробив по подіям в Казахстані на початку цього ж двадцять другого року. Набір цих всіх факторів свідчить про те, що навіть країну, яку Російська Федерація розглядала як альтернативу співробітництву з Заходом Китай, оскільки він не зацікавлений триваючому цьому конфлікті, він все більше розуміє, що підтримка Росії – це не найкращий варіант. Тобто Росія втрачає свого провідного союзника.
До речі, на вебінарі була згадана ситуація з виступом пана Токаєва, президента Казахстану, який у відповідь на можливість визнання Казахстаном самопроголошеної Донецької та Луганської Народних Республік відповів, що ми не визнаємо ані Тайвань, ані Косово, а й інші квазіутворення, якими є Луганськ і Донецьк. Тобто це був фактично привіт, як то кажуть, від Китаю про те, що визнання Донецької і Луганська прирівнюється Китаєм до визнання Тайваню, що Китай, безумовно, не сприймає. Таким чином, Росія фактично втрачає ті країни, на які вона розраховувала, починаючи цю так звану свою спеціальну операцію. Це означає, що фактично економіка Російської Федерації вже найближчим часом, ну не те, що зіткнеться, вона вже зіткнулася з проблемами, вона їх поглибить. І ось наявність усіх цих проблем в економіці Російської Федерації значною ймовірністю призведе до того, що ця країна не витримає своєї агресивної політики до України і, не досягнувши тут цілей, сама почне, е, якщо не розвалюватися, але принаймні зіткатися з значними проблемами всередині, після яких їй буде не те, що до України, їй буде взагалі бажання якось втримати все те, що вона має. І, до речі, по цьому також будуть питання, чи вдасться їх втримати. А якщо Російська Федерація почала розвалюватись, то Україна переможе. Це просто.